Історія Каїна та Авеля. Вони жили в одній сім'ї, і той і той приносив жертви Богу, вони служили Богу. Але Господь приймав жертву Авеля, а Каїна не приймав. І він йому сказав, що є гріх, і тобі потрібно розібратися з ним. Лежить гріх, і треба каятись. Але він це не зрозумів і не захотів розуміти, і вирішив вбити свого брата. Через те, що його серце було жорстоким, воно не могло любити, він не міг любити свого ближнього, навіть свого брата. І його вбив лише за те, із-за заздрості, і за того, що Господь приймав того жертву, а його ні. І тому він вирішив його прибрати. Але це його не спасло, життя у Каїна не стало краще, а навпаки, в проклятті він залишився жити, і Господь, він милостивий. Він дав йому ще жити, щоб його ніхто не вбив, тому що Каїн просив, ну, Господь, це дуже велике як наказання, що хто зустрінеться, кожен, хто зустрінеться зі мною, він може в мене вбити. Господь сказав, що не переживай, залишишся жити, але будеш жити без мене, без Бога. І більше про Каїна нічого не сказано в Біблії. І він жив без Бога. Його життя залишилося проклятим.